У той час, коли всі одягаються якнайтепліше, вони роблять виклик стихії. Незалежно від температури повітря, члени Черкаського клубу довгожителів щоранку пірнають у крижану воду. Зимова купель не лякає черкащан, запевняють. Навпаки, вона додає сил, бадьорості та загартовує організм.
Дмитро уже шість років загартовує свій організм. Чоловік незрячий, але це не заважає щодня пірнати у крижану воду. Каже, завдяки моржуванню почувається відмінно та майже не хворіє застудою.
Ну, я чувствую себя лучше. И бодрость, да, на весь день дает. И улучшается как-то самочувствие. Ну и, ну и закалка, конечно, это основное от э, всяких простудных болезней.
Загалом у клубі довголіття майже триста осіб. Всі вони з шостої ранку до дев'ятої йдуть до Дніпра, щоб скупатися у світанковій крижаниці. Кажуть, так можна вилікуватися. Одному з учасників поміч клубу та моржування допомогли суттєво схуднути на тридцять два кілограми за рік і відновити здоров'я.
Помогли это все комфортно осуществить. И теперь я уже посильные нагрузки делаю в спортзале и, естественно, каждый день прихожу сюда и продолжаю заниматься снижением веса.
Більшість моржувальників – це молоді душею пенсіонери, але дедалі більше таких, хто приходить загартовуватися всією родиною. Кажуть, занурюватися в крижану купіль варто з дитинства.
Це запровадив мій тато, я вирішила брати з нього приклад, теж спробувати. Ми підбурили мого молодшого брата, тобто він теж схотів, це було його бажання. Ну, йому п'ять років. Вирішили вести здоровий спосіб життя і взагалі закалятися, адже це корисно.
Лікарі зауважують, загартовування корисне для організму. На п'ятдесят відсотків здоров'я людини залежить від здорового способу життя. Проте кардинальну профілактику хвороб моржуванням варто починати тільки після консультації в лікаря. Серед протипоказань – хронічні застуди та серцево-судинні хвороби.
Оскільки тільки десять відсотків залежить від наших лікувальних закладів, то я думаю, що всі люди мають розуміти, що отих п'ятдесят відсотків нашого здоров'я починається формуватися саме тут. Звичайно, не тільки від цих процедур, є дуже багато інших компонентів здорового способу життя, але це <clears throat> маленький внесок такий, котрий вже починається.
Черкаські довгожителі кажуть, купалися навіть на новоріччя. Тоді температура повітря була близько двадцяти градусів морозу. Але це тільки в приємність. У холод можна грітися в воді, її температура сягала нуля.
Где-то, ну, э, две сотых градуса в плюсе водичка наша в проруби. Э, Это вполне естественно, потому что мы каждый день ее открываем.
Черкаські довгожителі запевняють, вони на власному прикладі покажуть, як прожити до ста. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.